Військових подій. Маємо нового гостя Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України. Пане Романе, вітаю вас.
Радий бути тут з вами.
Дуже багато зараз до вас бізнесменів, підприємців звертається за захистом. І з якими в основному скаргами?
Знаєте, я би не сказав, що цілими масами, але ми бачимо, що на відміну від перших місяців воєнного стану, коли питання йшло головом про критичний імпорт, що це питання вже менш-більш сходить з порядку денного і повертаються наші знайомі питання і справи, справи податкові, до меншої міри питання митні, але понад усе податкові.
То що не так тоді з нашими податковими правилами, раз вкотре до вас <laughs> знову підприємці звертаються? На що найбільше скаржаться? На непомірні податки, на перевірки податкової?
Ні, скажімо, на непомірні податки ні, і зрештою не є нашою справою, який є рівень податків, але вони в Україні є в європейському порівняльному такому масштабі порівняльні. Вони не є ані надзвичайно високими, ані надзвичайно низькими. Йдеться більше про питання податкового адміністрування, і воно в Україні так трохи традиційно відбувається з одним оком на виповнення місячного плану збору до бюджету. І через те поодинокі відгалуження податкової шляхом провірок, яких мало б бути небагато, бо Кабінет міністрів заборонив більшість форм провірок за винятком найбільш таких підставових, все ж таки або зупиняються податкові накладні, або не виплачується зворот податку на додану вартість. Це для багатьох фірм йдеться про мільйони і мільйони гривень. Або, значить, заморожується певну частину їхніх рахунків через нібито несплату. Або виписуються штрафи, які є, значить, виглядають красиво на папері, але переважно в суді не витримують критичного розгляду.
А чому тоді так виходить, що в цій ситуації, здавалося б, держава мала би навпаки не більше доїти корову, яку мало годує, а навпаки дати корові трішки сіна, щоб вона молока більше приносила? І ну, зрозуміло, що в цій ситуації, коли бюджет тріщить по швах і потрібно великі гроші десь знайти, їх намагають доїти. Але скільки можна цю корову так доїти ще? Ну, вона ж здохне, вибачте, будь ласка.
Ну так, звісно, корова повинна трохи кормитися також і мати нагоду навіть часом відпочити між надоями, якщо так говорити образно. Знаєте, по сьогодні ще, помимо всіх реформ, ребрендингів і так далі, далі, я думаю, визначальним для долі податківця, зокрема керівних в регіонах, є, чи виконують вони цей місячний план.
Одним словом, план по валу, вал по плану.
І природно, що в такій ситуації, як теперішня. Знаєте, я не маю на це таких якихось стопроцентних в кожному випадку доказів, але враження таке є, бо тобто, якщо, зокрема, виписати штрафи, вони реально в бюджет ще не приходять, але їх можна собі зарахувати до плану. Колись їх прийдеться або віддавати, якщо їх так і стягнули, або вони ніколи не поступлять в бюджет. А тоді вже просто приходять по колу. Так що я думаю, що це питання зміни управлінської культури в податкових органах. Про це також вже довго говорять. Але якось мені здається, що от KPIs, що ті стандарти, за якими міряють всередині в тій установі, якраз доводять до такого валового підходу радше, ніж вирозуміння для ситуації підприємців у дуже непростих ситуаціях, які тепер багато хто з них тепер переживає.
Пане Романе, чи звертаються зараз до вас підприємці за захистом і допомогою від рейдерства? Тому що, знову ж таки, інформації стає дедалі більше про цю ганебну практику, ганебне явище, яке знову повернулося.
Знаєте, рейдерство традиційне, ми не бачимо аж так багато прикладів. Тут, знаєте, починають появлятися, і ми ще, на жаль, не змогли до кінця розглянути ці заяви, так що я не хочу заганятися задалеко в оцінках, але є ситуації, де пошуки російського сліду у фірмах, які, очевидно, є оправдані в цих воєнних ситуаціях, може бути довести до зловживань чи з боку конкурентів, чи з боку певних органів. Так що тут, якщо ми чуємо про закиди рейдерства, то це саме тепер через цей механізм, радше ніж через там переписування в нотаріат чи інші такі, які тепер з теперішньою системою реєстрів стали значно складнішими і трапляються вже не аж так часто.
Отже, цю ситуацію, про яку ви зараз сказали, із пошуком російських активів, можуть використати на свою користь. А як часто сьогодні ви бачите, що російські активи почали блокувати або, наприклад, ну, не знаю, там армії передавати? Наскільки це зараз масове явище, враховуючи ситуацію?
Воно відбувається, і знову ж таки вже були випадки, коли до нас звернулася фірма, і ми їй сказали: знаєте, на жаль, для вас державні органи зовсім оправдано і правильно поступили супроти російського сліда у вашій корпоративній структурі. Про це треба було думати раніше, а не вже після того, як приходять з обшуками. Але в інших випадках є питання, наскільки це є оправдано, наскільки, можливо, хтось щось притягає за вуха.
Ну а якщо говорити про стимуляцію бізнесу зараз, то, на ваш погляд, які би механізми б краще спрацювали, щоб цей от якісний середній клас, який у нас був, з'явився, а потім потихеньку почав чахнути, і от сьогодні вже фактично його майже немає. Як повернути цей середній клас статус середнього класу?
Так. Знаєте, в Україні середній клас – це такий, який ніколи не існує, тільки ретроспективно. Бо як довго я не працював в Україні, завжди мені казав, у нас нема середнього класу, а тепер кажуть, а був у нас середній клас. Що з ним сталося? Знаєте, мені здається, що от грантові програми, які запустив Кабінет міністрів, правильний підхід, зокрема для малого середнього бізнесу, можливість програми 5-7-9, проведеної прозоро, також корисне надання фінансування. Отже, ці можливості є, але найважливіше – це є дотримання правил і раціональне дотримання правил, не каральне чи не якесь переобтяжуюче підхід до правил, які стосуються супроти підприємців. Тобто важливим є не тільки, що додатково держава може зробити, а що вона може перестати робити із того, що перешкоджає у підприємницькій діяльності.
Ми вже так багато про це говоримо, вже на моїй пам'яті точно років 30 про те, як врятувати цей середній клас, як його зробити справді середнім класом, і щось ніяк він не народиться в Україні. Відмінність зараз...
Бачите, я тут з вами посперечаюся, бо я бачу цих всіх людей, які виїжджають в скажімо, тепер виїжджали в Євросоюз і так далі. Це є люди середнього класу. Тобто, в першій мірі треба, щоб українці самі собі призналися, що вони в великій мірі тим середнім класом і є.
А, тобто ви...
Українці, які... І я думаю, що ця війна – це якраз добра нагода. Важливо, щоб і населення, і держава не змарнували її, щоб люди самі собі призналися, що не є найбідніші в Європі, що Україна – це не є суцільна бідося нещасна, що люди встигли побудувати фірми, встигли побудувати хати, встигли побудувати басейни, хтось там, встигли одним словом, бути щирими між собою і з державою. А для того держава мусить вирозуміло і некарально ставитися до власних громадян. Бо я вам скажу, що де ви маєте рацію чи інтуїтивно, є те, що значна частина українок і дітей є тепер поза Україною. Держави, де вони тепер знаходяться, включно з Польщею, інших, дуже радо би їх затримали. І фактично придумають програми стимулювання того, щоб ці люди, які є освічені, талановиті і так далі, залишилися в їхніх країнах. Україна мусить змагатися за власних громадян. Свідомо. Люди якось витримували, українці викручувалися, середній клас формувався, незважаючи на часом підходи, а тепер він мусить розвиватися за сприянням держави.
Ну, сподіваюся, що держава почує наші волання, як то кажуть, і буде боротися за українців. Спасибі вам, пане Романе. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України, був з нами. Говорили про підтримку бізнесу, про те, що, <clears throat> власне, в Україні можна зробити для самих українців. Ну, а знаєте, така порада від пана Романа: не треба прибіднятися, тому що не все в нас так погано виявляється.